Ми зараз е, так гібридно, пане Біщук, говоримо і про контр, на, про наступальну операцію. Давайте дійсно, е, ми маємо вже це формулювання з е, офіційних джерел, що е, в нас відбувається наступальна операція сил оборони. Але ми це все пов'язуємо з подіями у Росії, сподіваючись, що те, що е, відбувалося і відбувається в них зараз, послабить однозначно російське військо і допоможе е, наступальним діям сил оборони. Що ви про це думаєте?
Ну, безумовно, мені шкода і свого часу, і вашого часу, і часу наших глядачів, що ми змушені так ретельно розбиратися в, даруйте, сортах російського лайна, але, ну, чесно кажучи, це справді впливає і на ситуацію на фронті, і на ситуацію всередині нашої країни, тому мусимо. Я погоджуюся з паном полковником, паном Черником про те, що ми достеменно не знаємо, що відбувалося, оскільки основний масив інформації ми черпаємо знову ж таки з російських джерел. Це або заяви самого Пригожина, або заяви російського диктатора Путіна, або заяви інших посадовців, мерзотників російських. І е, до кінця це як боротьба бульдогів під килимом. Ми не знаємо, що відбувається насправді, ми бачимо лише остаточні наслідки цього. Але знову ж таки, все, що б не відбувалося, це е, на послаблення російської влади, на послаблення координації командних зв'язків, адміністрування військ, чи легальних, чи нелегальних, оскільки ми знаємо, що Вагнер досі не введений в законодавче легальне поле Росії. І це фантастичні заяви, просто послідовність цих заяв про те, що то Вагнер належить до російської армії, то він не належить, то вони е, якимось чином спілкуються, то вони не координують свою роботу. В кінці кінців ця заява Путіна про те, що виявляється, що він вбухав туди е, майже сто мільярдів рублів е, платників податків Росії. Це так би мало називатися. Це, ну, фантастична заява в будь-якій іншій країні. Я собі уявляю, що би, що би почало відбуватися в Україні, якби е, подібна заява прозвучала з вуст будь-якого президента України. Але в Росії це проковтнули, як проковтнуть і багато чого іншого. Але однозначно ця ситуація послаблює російські війська, в тому числі на лінії бойового зіткнення, хоча б в тому, що вона посилює їхню розгубленість. Е, тому, ну, ми мусимо зважати на це також. Однозначно, що це лише початок, це лише, як здається, і тут звучала ця фраза, що це лише перша фаза російського перевороту чи великого російського переходу, який, я щиро сподіваюся, закінчиться великою смутою, як це завжди відбувається в Росії, великим, безпощадним, безсмисленним, но безпощадним руським бунтом. Я щиро бажаю кожному росіянину громадянської війни в їхньому будинку, в їхньому домі, тому що війна – це завжди страшно. Наша війна, війна за звільнення – це важко. Але найважче, найгірше, що може бути в світі, це громадянська війна. І я щиро бажаю кожному росіянину відчути наслідки громадянської війни в їхніх домівках. Це буде абсолютно заслужена карма для них.
Почнемо з Віктора Біщука.
В якості підсумування чи резюме. Знаєте, от і слухаючи сьогоднішні виступи моїх колег і тих спікерів, які включалися по скайпу, знаєте, я також ще раз подумав про те, що українці такі, вони такі оптимісти. Вони так хочуть вірити в чудо, те, що все, от все говорить про те, що так не буде, але все ж таки станеться якесь чудо і станеться на добре. Наприклад, як з нато, ну, Столтенберг уже і інші чільні представники країн нато говорили, що Украина не отримає запрошення на цьому саміті в нато. І, мабуть, варто говорити про те, що максимум, що ми можемо отримати, це спрощену процедуру вступу до нато, наприклад, оминаючи П Д Ч. Ну і е, українці хочуть вірити про те, що контрнаступ відбудеться блискавично, і буде все швидко і красиво, і ми будемо по телевізору це дивитися і коментувати, але не відбувається так, це в природі, це неможливо. Українці хочуть вірити про те, що ну от так станеться, що Бог надоумить росіян і не буде ніякого вибуху на АЕС Запорізькій. Але весь наш досвід спільний говорить про те, що як в кожній ситуації росіяни вибирають завжди найгірший сценарій. Ніхто не думав до кінця, що вони таки наважаться наступати на Київ колонами, маршовими колонами, але вони це зробили. Ніхто не уявляв про те, що вони підірвуть Каховську АЕС, вони це зробили. Ніхто собі ще три чи чотири роки тому не уявляв Бучу чи Ірпінь, чи Маріуполь, чи вщент розгромлений Бахмут. Минуло рівно рік тому я ходив по вулицях чарівного міста Бахмута, був на їхній набережній, дивився на цю, на, ну, дивився на це місто. І я не уявляв собі, що з нього відбу... що, що відбудеться саме так. Я не уявляв, що в нього через рік від нього залишаться лише руїни. Тому, підсумовуючи, росіяни завжди вибирають найгірший сценарій. І варто очікувати і готуватися до найгіршого вчинку з їхнього боку, в тому числі і ЗАЕС.